Дітки, ведмедик вирішив побудувати собі будиночок. А ви знаєте, з чого зараз будують будинки? З бетону, з цегли, з каменю. Але вони дуже важкі, і ведмедик сам не донесе їх до будівництва. А який же транспорт йому в цьому допоможе? Яка машина може довести будівельні матеріали? Так, це вантажна машина або вантажівка. Вугілля, меблі, кавуни, різноманітні інші вантажі. Везе він по дорогах вдень, вночі, везе туди, везе сюди. Й лінуватись зовсім він не звик. Чудовий наш вантажний помічник. Що перевозять вантажівки? Різний вантаж. А по чому вони їздять? По дорозі. Отже, це який вид транспорту? Наземний. А хто керує вантажівкою? Водій. Давайте розглянемо вантажну машину. Вона велика чи маленька? Велика. Що у неї є? Кузов, де знаходиться вантаж, кабіна, в якій сидить водій, кермо та фари, а також великі круглі колеса. Тож давайте сьогодні зробимо вантажівку для ведмедика, щоб він міг побудувати собі будиночок. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Заведу свою машину, бі-бі-бі, налю бензину. Міцно, міцно кермо тримаю, на педаль ногою стискаю. Мчить машина за машинами, шелестить машина шинами. Молодці! Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, готові вирізані деталі аплікації для нашої вантажівки, клей, пензлик, клейонка та серветка. Спочатку викладаємо деталі без клею і подивимося, як буде виглядати вантажівка. Умовно поділяємо наш аркуш на дві частини – на праву та ліву. Беремо жовтий прямокутник і викладаємо його зліва. Далі кладемо жовтий квадрат.
Це у нас вийшла кабіна. Далі викладаємо червоний прямокутник. Це буде кузов. Так, щоб низ кабіни і кузова співпали, були на одній лінії. Далі викладаємо синій квадрат маленький. Це віконце вантажівки. Кладемо його на кабіну. Чого ще не вистачає нашій машині? Так, колес. Ми будемо робити тільки два колеса, тому що інші два не видно, якщо дивитися збоку. Якої форми колеса? Круглі. Одне колесо ми покладемо попереду, а друге позаду. Але зверніть увагу, колеса ми викладаємо так, що пів колеса було на машині, а пів колеса знизу, під машиною. Ось ми виклали вантажівку, а тепер будемо змащувати клеєм усі деталі та приклеювати до аркуша. У такій самій послідовності, як ми викладали деталі. Беремо у руку пензлик, правильно його тримаємо, вмочуємо у клеї, кладемо детальку на клейонку, щоб не забруднити стіл. Перевертаємо її зворотньою білою стороною догори і наносимо клей на цю сторону від серединки до країв, добре змащуючи куточки. Приклеюємо до аркуша і обов'язково притискаємо серветочкою і розгладжуємо. Беремо наступну детальку, квадрат. Також перевертаємо зворотньою білою стороною і розмазуємо клей по всій поверхні. Приклеюємо. Притискаємо серветочкою. І так приклеїмо усі деталі. Ось така гарна вантажівка для ведмедика у нас вийшла. Діти, обов'язково зробіть і ви. Ведмедик дуже буде чекати ваші роботи. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!